Ну що ж, друзі, я знаходжусь на нашій автостанції. Купила, як то кажеться, кота у мішку. Приїду зараз додому, покажу, що да як. А ви пишіть коментарі, які у вас допущення, що ж я тут могла придбати. Ось такі воно. Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Це західна частина України. Хто ще не знайомий, давайте знайомитись. Мене звати Оксана з Дубенського району, а саме СМТ Демидівка. У нас сьогодні морозний гарний ранок, сонечко вже високо, і я починаю свою ранкову поранку і обов'язково вам покажу, який подарунок я маю. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Ну, а я пішла. Саме галасливе, що на моєму господарстві є, це ось ці качки і, звичайно, гуси. Ну, але це зранку. Зазвичай вони тихі і спокійні. Зараз вони поїдять і заспокояться. Гусочки неслися, але зараз, так як у нас приморозки почалися, ну, вже 3 дні немає яйця. В цій коробці знаходиться, можна сказати, подарунок. Не можна сказати, а подарунок. Та як мій підписник і вже дуже хороший друг Роман задонатив мені кошти, і так як вже на скважину в мене кошти є, і, як то кажеться, моя думка, його підтримка, я вирішила обновити трішки свого господарства і придбала розпаковка, як то кажеться, і придбали ось такі молодих короличок. Ось які вони красотульки, малесенькі, дівчинки. Дві королички молоденьких. Ось так вони далеко їхали. А це навіть не з нашого району і не з нашої області. Вони приїхали, все чудово. Дякуючи продавцю, також звати продавця Роман. Вони привезли мені такі дві королички.
Ось такі дві красуньки. Вони ознайомлюються. Все чудово. Поки зараз в одній кліточці підготую кліточку і далі я їх розділю. Це буде на розплід. Сподіваюся, в мене з ними вийде все добре і буде все чудово. Ось такі дві красуньки. Так що, коли розділю, одна трішки світліша, одна чуть-чуть темненька. Але дуже гарні, їм по 3 місяці. Вага хороша. Це не чистокровні, але хороші кролички. Ось так, супер. Я дуже задоволена і ще раз велике дякую Роману за те, що зробив мені такий подарунок. Тепер, як то кажеться, в моєму господарстві буде така пам'ятка, що в мене є такі прекрасні підписники. Так що величезне, величезне дякую. Малюсінькі собі сплять, відпочивають. На суботу, якщо буде все добре, домовилася їх скаструвати. Вже їм 3 тижні є. І будемо каструвати. Лише 2 кабанчики, так що кому потрібно на м'яско, а кому потрібно на розплід, гарні поросятка. Получається, кореєць, в'єтнамець змішаний. І ось так. 2 лишу, кажу, не кастрованих, а 5 скаструємо. <laughs> Такі вони кругленькі, гарненькі. <laughs> Собі копершаться. Цікаві вже стоїть такі маленькі хріньки. Так що, кого цікавлять, пишіть. <laughs> П'яточки такі маленькі. Звичайно, зараз ще я їх продавати не буду, так як вони ще маленькі. Так як того року я починала продаж тоді, коли вони вже самостійно їли, і свиноматку від них на 2 тижні вже вони були відлучені, ну, щоб покупці знали точно, що з ними нічого поганого не станеться. І всі, хто в мене брав, нарікань немає. Так що так. Ось такі в нас справи.
Город повністю підготовила до оранки, так що сьогодні-завтра буду чекати трактора і буде переорюватися мій город. І частина тут буде посіяна пшенички. Так що, кому цікаво, наглядайте. А сонечко все вище і вище і вище і вище. День розпочинається. А саме прекрасно, коли день розпочинається з таких приємних митів, як в мене сьогодні. І ще до одної людини під'їхала, хочу собі оновити індокачки. У неї чудові качки. Домовилася десь з понеділка буду, ну, придбаю собі сім'ю індокачок. А ті, що мені мама дасть, це буде, я собі так планую, на окремому господарстві, так як в мене двір можна розділити на дві частини. І ось так, щоб вони не змішалися. Ну, а там по весні будемо бачити. І ще хотіла сказати, хто місцевий мене бачить, та як попереднє відео набрало дуже багато переглядів, нових підписників, за що я вам дуже вдячна. Хто тут місцевий біля Демидівки живе, може в когось є курочки, бентамки, або, ну, хочу дуже карликових, я ще цієї весни хотіла, і все-таки мене не покидає моя думка, хочу карликових бентамок. Можливо, в когось є, я б собі сімейку також придбала. Або на весну вже тоді яйця, щоб закласти в інкубатор. Ось так. Так що, також пишіть. Це таке, як то кажеться, оголошення. Ну, ось так. Ну і рубрика невеличких покупок. Заїхала для собаки корм, бо інколи їй даю, а для котика корму треба. Тримаєш господарство, потрібно всіх забезпечувати. Трикальцій фосфат – це для свинок та курей. Та як будемо каструвати поросят, дезіспрей взяла і на всякий випадок ще присипку взяла. Так, та як до старшого бабусі їде, буде посилочка, деякі препарати йому тут треба купити. Також полюбляє він нашу макаву, шоколадки, цукерки, халви всякої такої. Його улюблений чай.
О, це замовлення таке. Також знову цукерочки, багато цукерочок. <laughs> Ось такі у нас покупки на сьогодні. Так що так. Всім, друзі, дякую за перегляд, за підтримку, за підписку, за ваші лайки, коментарі. До нових зустрічей. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.